Ще хочу вам е, розказати за блоки. М, е, уявіть ваше бажання, да? Що ви хочете? Наприклад, я хочу купити дом або машину. І у вас немає на це гроші. І ви бажаєте, бажаєте, да? Але е, гроші — це завжди м, тільки енергія, яка приходить на е, вільний доступ, яку нічого не блокує. Да? І пропишіть, що ви хочете, і е, задайте собі питання, чому я собі не можу це дозволити? Чому я не можу дозволити собі дом? Чому я не можу дозволити себе, собі нову машину? Задайте собі ці питання, е, пропишіть навіть на бумажки, на листику, да, як там, чому я не хочу купити собі новий дом? Чому я не хочу купити собі нову машину? Не питання, чому в мене не, не, дос- не, не досить грошей. Грошей в, в всесвіті досить. Це енергія, яка сама найлегша, <laughs> яку можна пропрацювати. Але вона приходить на дозвіл. Чому ви не можете дозволити собі новий дом? І це може бути а, такі заблокування, як а, а як я буду його отримувати? А скільки ж часу буде для того, щоб його е, обробляти, да, там, земельну ділянку? І оці, оці страхи, ви випишете оці всі страхи, які ва- ви, е, вам заважають, які вам заважають, е, блокують е, оцей е, бажання отримати новий дім, або нову машину, або там путешествия. Може, ви настільки боїтеся, наприклад, літати, або вас е, пугає е, сама дорога, да, що ви боїтесь там перетину кордону, або е, самої дороги вам важко, да, її переносити. У вас стоять ці блокування, ну, і ви завжди мозок їх опускає. А, Ви їх не бачите. Ви бачите конечний результат — море, да, я хочу там поїхати на море. А оцей шлях до моря, він як заблокований у вас. І тому ви повинні е, До, дослідити оці от, чому я не хочу. Це чесно з собою потрібно, знаєте, тут от чесно-чесно. Сісти і написати, чому я боюся отримати те-то і те-то. І коли ви отримаєте ці відповіді, ви також можете відслідити, хто вам, а, відкуди у вас ці е, страхи. І вже працювати з цими страхами. Є багато технік, є багато е, правил. Е, кожен вибирає для себе це, і може бути спів, і малювання, і танцювання, і, е, і розстановки, і техніки ен ел пі. Тобто їх набагато, ну, їх багато, кожен е, свій ключик підбирає, що йому потрібно. А, тому бути чесними з собою. Зараз прийшло время, коли а, ви повинні дивитися в себе. Чесно, причому дивитися, без всяких масок, без всяких е, таких нашарувань, да? Тобто копайтесь, копайтесь собі, чому я боюсь того і того, чому я боюсь отримати те, то і то. Це може, ну, це безліч може бути страхів, це може бути і дитинство теж, це може бути і, а, і реінкарнація, це може бути в, і в, ну, в тотожньому житті, що вам на, в течение вашей жизни вам наградили, да, ви підцупили оці всі е, негативні упередження. Тому досліджуйте себе і довіряйте своїй душі, довіряйте Творцю, він веде. Люблю вас.